Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні знову у нас на каналі супер пропозиція. Nissan Leaf, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектація Tekna Bose, сірий металік, сірий графітовий колір, самий ходовий, самий продаваємий, самий нарядний, класичний нейтральний колір. Автомобільчик приїхав лише з аукціону в гарному збереженому стані, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чистий дев'ятнадцятий рік, автомобіль лізинговий з чесним перевіреним пробігом. Максимальна комплектація, легкосплавні диски художні, чорне поєднання з сірим, досить стильно і красиво виглядає. Ближнє дальнє світло ледовське, камера передає таку трошки жовтизну, але фактично біленьке світло. В дощову нічну погоду полегшує їзду, менше напружується водій. Безключовий доступ, датчики сліпих зон і досить шикарний салончик. Поєднання шкіри з матерії. Музика преміум Bose, сабвуфер в багажнику, самопаркування, підігрів керма, мультикермо, чесний перевірений пробіг сімдесят вісім тисяч. На даний момент автомобіль ще не встигли зарядити до кінця. На повному заряді батареї автомобілі проїжджають двісті п'ятдесят до триста кілометрів. Така сенсорна навігація. Є камера заднього виду, круговий огляд, клімат, підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, є педаль, електронний ручник, два ключика, безключовий доступ. Антенка. Чому антени часто лежать в автомобілях? Тому що їх доставляють автовозами по вісім автомобілів. Щоб вони не ламались, ці антени, антенки ложать або на сидіння, або в кишеньку дверки. Така статистика в Європі. Салон в даному автомобілі збережений, в гарному стані. Відкриваємо багажне відділення.
Бачимо, є в нас сабвуфер, є дві зарядочки, набор аптечка, аварійний знак, повністю все укомплектовано. Такий Nissan Leaf сорок кіловат, комплектація Tekna Bose, приїхав з аукціону, є в наявності. Можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, зробити все під ключ. Доставляємо також в інші міста України. Основні локації — це Тернопіль та Київ. Можлива доставка і в інші міста України. Кого цікавить даний автомобіль, автомобільчик є в наявності, вже виставлений тут в компанії на сайт Mobile.de. Телефонуйте, купимо невеликий від вас завдаток і доставимо в Україну, розмитнемо, зробимо під все під ключ. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо автовозами чи власними евакуаторами. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, також на TikTok. На все добре, до нових відео.